Давайте ще раз скажемо слава, слава нашому Богу. Добрий Господь, маємо добрий час, недільне зібрання. І воно дуже важливо в нашому житті, коли ми приходимо і збираємося разом, бо в цьому є Господь. Амінь. Ми це всі розуміємо прекрасно, де двоє-троє зберуться в ім'я Господнє, там Христос або Господь між нами. Я буду читати таке слово, роздумав, трошки над тим раніше роздумав, можливо, десь і трошки говорив вже, торкався цього. Хочеться більше трошки поговорити. Це Євангелія від Матвія, 25 розділ, з 31 вірша і нижче буду читати. Євангелія від Матвія, 25 розділ, з 31 вірша і нижче. «Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде він на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить одних від других, як пастух відділяє овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч його: прийдіть, благословення Отця мого, оспадкуйте царство, уготоване вам від заснування світу. Бо я був голодний, і ви дали мені їсти, був спраглий, і ви напоїли мене, був мандрівником, і ви прийняли мене, був роздягнений, і ви одягли мене, був хворий, і ви відвідали мене, був у в'язниці, і ви прийшли до мене. Тоді, звернувшись до нього, праведні скажуть: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ж ми бачили Тебе мандрівником і прийняли, або роздягненим і одягли? Коли ж ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? І цар скаже їм у відповідь: істинно говорю вам, оскільки ви зробили це одному із цих братів моїх менших, ви зробили мені. До цього місця. Далі ми знаємо, про що там сказано далі. Я не хочу про це говорити, а хочу говорити про іменно до цього місця. Свого часу прийде день, як тут написано, суд над народами. Взагалі кажуть тлумачі Божого Слова або дослідники, що це буде після скорботи, коли люди, які уціліють, і між ними буде суд, тобто Бог відділить овець від козлів, праведних від неправедних. Але для нас це, якщо ми скорботу, як ми віримо, що церква буде забрана від скорботи, то це не стосується ніби і нас. Але якщо вдуматися в ці всі слова, все, що написано, воно і стосується нас, бо воно для нас служить наукою. Воно дає нам певні роздуми, щоб ми роздумували над своїм життям, над своїм ходженням за нашим Господом Ісусом Христом.
Бо прийшовши до Ісуса в своєму житті, в покаянні, через віру ми отримали спасіння, і наше життя, ми розуміємо, що спасіння, воно нам дане, але ми знаємо, що Біблія говорить, спасений, будеш спасений, ми спасаємося і будемо спасені. Тобто, якби три такі значення, тому що ми ще в дорозі. Ми, отримавши спасіння, але це спасіння треба пронести через оце гріхов, через це земне життя, довіривши своє життя Господу, тобто і слідуючи за Господом, довіряючи Господу, треба його пронести. І коли Слово Боже каже, коли ж прийде Син людський, то зберуться всі народи і відділить овець від козлів. Ми розуміємо, хто такі вівці. Вівці – це тварини, які дуже покірні. Я чув такий момент, коли один брат розказував, коли він був фельдшером, і його попросили взяти кров з вівці. Він каже, коли я її колов, колов, каже, я дуже добре вмів попадати в вену. Каже, но в той момент, каже, я не міг знайти вену. І коли, каже, я побачив на лице вівці, подивився, з неї, каже, сльози текли просто, як то кажуть, горохом. Вона просто стояла і плакала. І він каже, ну, це все кинув, пішов. Він каже, настільки він більше зрозумів, чому Христос в приклад, бо Бог приводить вівцю. Вона мовчить, їй боляче, вона плаче, але вона мовчить, вона це проносить. Інша сторона, хто такий козел, ми знаємо, це який дивиться на все з похоттю. Тварина, яка зовсім інше, якби протилежного, скажімо так, розуміння. І тоді він каже, відділить. І там буде таке, що він каже, коли я був голодний, і він, тих, хто відділить, каже, овці і ті вівці, вони успадкують Царство Боже, яке було вже приготовлено для них закладин світу. Тобто те, що вже Бог наперед, ще, коли світ не був створений, Бог вже, думаючи, я думаю, сотворивши людину, Бог вже оприділив, для чого людину він сотворив, щоб вона жила, вона раділа життям. І ми розуміємо, що Бог сотворив людину не для страждань, а для того, щоб людина раділа, людина мала мир і спокій в житті, жила для слави Божої, мала благословіння, а це мир, радість, праведність в Дусі Святому. Це є благословіння, коли ми маємо це, людина переживає це в своєму житті вже тут, на землі. І він каже, відділить народи, і одні по правицю, другі по лівицю. І до тих, які по правицю, тобто до овець, він скаже, каже, війдіть благословенні. Бо каже, я був голодував, я був голодний, спраглений, я був мандрівником, каже, і ви зробили це все, ви напоїли мене, ви зодягли мене, я був в лікарні, ви відвідали мене, я був там і там, каже, і ви це зробили. Ви знаєте, якщо наше життя так подивитися, Ми ж, Господи, де ми Тебе бачили? Де Ти приходив до нас? І Він каже, все, що зробили найменшому з цих, це ви для мене зробили. Ви знаєте, я роздумуючи над тим писанням, раз собі так роздумав, і дивлячись одне відео по Ютубі, цей брат потім тут і був, він свідкував, якщо пам'ятаєте, він розказував про 2014 рік, як він почав служіння йти в дома, де одинокі люди, покинуті люди. І вони почали піклуватися, вони почали будувати центри такі реабілітації для людей пенсійного віку, да, одиноких людей, старших людей. І ви знаєте, і там в кінці цього відео якби така ссылка, ви можете пожертвувати на це служіння. І коли я дивився, Бог торкався, я розумів, що це не просто, знаєте, якийсь фейк, або розумів, що це дійсно, що це служіння від Господа, тобто Бог довірив, отак маю таке відчуття, переконання в серці. І мені, знаєте, це місце пригадалося. От коли Христос каже, ми порой кажемо, де ми тебе бачили? І мені це місце, коли от люди, які приїжджають і просять, кажуть, одна зі служіння, і кажуть, якщо можете, заохочують нас, не то, що просять, а заохочують нас, щоб ми відгукнулися. Тобто свою лепту вклали в це служіння. І знаєте, мені така думка прийшла, чи не сам Ісус просить через цих людей? Підтримайте це служіння. Ви знаєте, ми порой, як люди, можемо сказати, я говорю, тому що деякі моменти чуєш. Бога немає нічого неможливого. Бог може попіклуватися, дати фінанси, правда? Один служитель, спілкуючись з одним священником, який розказував, що вони хочуть побудувати, це наш, типу, івангельський християн служитель, побудувати священником іншої конфесії, каже, хоче побудувати великий храм, посвячений там Богородиці, як вони називають, Пречисту Діву Марію, це католицизм, православ'я, більшість католицизм. І він каже, ну це ж такі гроші, каже, стільки треба вкласти фінансів. І цей священник, каже, мені відповів такі слова, каже, в Бога нема проблем з грошми, в Бога є проблеми з людьми. І насправді, якщо ми читаємо Писання, ми розуміємо, що Господня земля і все, що на ній. Люди користуються Божим, все, що є на цій землі, золото, скільки не було цього, алмази, все, що є, люди користуються Божим. Бог це вірив в людські руки, але що ти будеш робити з тим людиною? І ми, як, знаєте, як християни, ми розуміємо, що Бог може так дати поміч. Бог може поміч дати в будь-яких ситуаціях, де є потреба, де є нужда. І ми порою можемо чути, ми можемо закрити своє серце і сказати, ну це не для мене, ну я не знаю. Не раз чуючи, коли люди говорять, якби в своєму житті щось побачили таке, знаєте, не, ну, якби негативне, що несправедливо поставилися до чогось, комусь щось передали, або десь гроші не туди пішли. Ви знаєте, що саме цікаво, що ворог на цьому буде робити все можливе, щоб людину зупинити, щоб людина далі не йшла за Господом, щоб людина мала це в серці і вона з цим жила. Всі не так, ти тепер не знаєш, куди ти даєш гроші, ну, куди ти, що ти хочеш благословити. Але Христос каже, коли я був голодний, ми порою не знаємо, що хоче Господь зробити, але ми порою можемо, ну, благословити, щось підтримати, тому що це моя особиста думка, що сам Господь порою Він стоїть і каже: поможіть мені, підтримайте це служіння. І від нас залежить, чи наше серце буде відкрите, чи наше серце буде закрите. Це вже в нашій владі, скільки і ми можемо це в цьому підтримати. То він каже, був, голодував, каже, ви мене нагодували, одягнено. Можливо, ми навіть в тій країні ми не можемо піти і послужити, правда? І багато я чув людей, які кажуть, ну, ми тут мови не знаємо, ми не можемо проповідувати, ми то, але ми можемо служити. Чим ми можемо? Ми можемо служити, чим ми можемо. Ми можемо підтримувати руки місіонера, який, може, не сидить вдома, який посвятив себе для слави Божої, щоб йти до тих людей, які, ну, потребують Євангелія, які потребують цієї доброї новини, які можуть понести якусь допомогу, правда, нагодувати голодних, зодягнути. Ми можемо, чи робити посилку, ми можемо. І це служіння, друзі, дорогі, це служіння давання, яке стосується безпосередньо і нас. Воно потрібно в нашому житті. Господь, Він, ну, не заставляє нас нічого робити, Він не заставляє нас служити Йому, але Він нам пропонує. Біблія каже, пропонує тобі життя і прокляття, каже, але що вибереш ти, людина? І ми можемо служити тим, чим ми можемо, і не тільки тут, а й в церкві, але й поза церквою ми можемо служити. Нехай нам Господь цьому допоможе. І я би хотів сказати, в цьому всьому, в цих словах закладено, якби є такою невід'ємною частю, це любов і милосердя. Ті люди, які вони були відкриті, вони проявляли оцю Божу любов і милосердя. Свого часу Христос сказав, що весь закон побудований на двох заповідях. Люби Господа Бога свого, любов до Бога. Ми розуміємо, що любов до Бога, коли ми проявляємо любов до Бога, це ми коли шукаємо Бога, людина шукає, читає Боже Слово, будує відносини з Богом, молиться до Бога, проявляє Божу любов, тобто уділяє час для Бога. Ми розуміємо, що буде взаємне, Бог буде вливати свою любов в її серце. І тоді каже, друга близько з нею, люби свого ближнього, як самого себе. Любов до ближнього – це милосердя. Це прояв милосердя, прояв доброго діла, уваги.
І нехай нам Господь допоможе, щоб це в нас було. Пам'ятаєте, коли вдова прийшла і дала оцю маленьку лепту, Христос її похвалив за те, що вона, маючи остатнє, віддала для храму. Знаєте, яку я би думку хотів з цього взяти? В цей момент храм, якщо ми розуміємо, прихід Ісуса прийшов, коли Христос, в храмі були люди, які фактично релігійні були, можна так сказати. В основному, ми розуміємо, що Христос докорив священикам, старішинам, що ви покинули суд, любов, віру і милосердя. Каже, а це треба робити. При тому всьому ця вдова, яка мала останнє, вона вклала в скарбницю. Вона не робила це раді людей, вона зробила це раді Христа, раді Бога зробила це. Раді Господа. Вона розуміла, для кого її серце належить. Друзі дорогі, нехай нам Господь допоможе, щоб ми не дивилися на певні обставини, десь ми щось почуємо, ми з любов'ю, з вірою робили, служили тим, чим можемо служити, бо ми це робимо для Господа. Слово Боже каже, не судіть нічого передчасно, коли не прийде Господь і не виявить задуми сердець. Ми порою не знаємо до кінця, що відбувається. Десь, можливо, є помилка, можна взяти якийсь урок для цього. Але якщо десь хтось помилився, знаєте, просто є сьогодні якби така хитрість, я би назвав це диявольська, коли люди попадаються і закриваються. Вони закриті для Господа, вони в церкві, вони приходять в зібрання, але вони закриті для Господа. Вони розуміють, що Господь очікує, щоб вони своє серце відкрили. Я пам'ятаю, навіть було пророцтво, одне, як було казати, о, народи, бо ти багато сьогодні накоплюєш, але каже, як я хочу, щоб ти більше був жертовний для моєї справи. Боже діло, Божа справа, вона потребує і фінансового служіння. Вона не може сама по собі так рухатися. Хто може підтримати цю справу? Ми, церква, тут, десь інше, можливо, це Україна. А сьогодні наш край, як ніколи, він потребує оцієї фінансової підтримки. Тому що як ніколи так прийшла біда, але як ніколи зараз люди, вони відкриті для проповіді Євангелія. Так, можливо, не всі, але багато людей, вони відкриті. І ми чуємо це зі свідчень, коли приїжджають наші брати з України і говорять, каже, яка велика зараз почва для Слова Божого, як люди сьогодні жаждуть відкриті, приймають це Слово, розуміють, що багато розуміють люди, що оце земне, воно настільки хитке, ці основи, вони дуже хитаються. Друзі, і як нам треба теж розуміти, що ці всі основи, вони хитаються. Фінансові основи можуть захитатися. І хто знає, чи ми не втратимо, як свого часу втратили за розпаду Союзу, коли були рахунки, коли були книжки, були гроші на рахунках, і в свій час, можливо, я думаю, що багато людей пожаліли, а могли зробити багато більше. Слово Боже каже, не складайте собі скарби, які є на землі, де їх міль і ржа нищить, де злодій підкопується, але складайте собі скарб, який є на небі. Дорогі друзі, з чим проможна наша рука, Слово Боже каже, що ми можемо робити, робімо добро. Каже, бо хто знає, як робити добро і не робить, цей має гріх. То нехай Господь допоможе, щоб наша рука була відкрита. В Коринтян написано 9 розділ, 2 Коринтян 9 розділ, 12 вірш. Це служіння, воно має дві дії. Воно поповнює нестачу святих. Ми є благословінням для інших людей. Ви знаєте, я чув одну таку думку, що саме добре діло – це вже є благословіння, що Господь Бог дає мені зробити можливість це добре діло. Я не знаю, як ви, я не раз молюся, кажу, Господи, я щось хочу добре зробити, я не бачу, де я можу добро зробити. І Бог дає відповідь на молитву. І Бог посилає момент, і ти розумієш, це Бог дає відповідь, тому що ти просиш. Каже, просіть і буде дано вам, шукайте і знайте. Бог знає, в чому ми можемо послужити і зробити добре діло. В Ефесянах ми читаємо, що каже, ми Його творимо, створені ним для всякого доброго діла, щоб ми в них пробували. 9 розділ, друге послання Коринтян 12. Тому що здійснення цього служіння не тільки забезпечує потреби святих, але й примножує через багатьох подяки Богові. Воно не тільки покриває недостачу святих, не тільки покриває недостачу потребуючих людей, але несе велику подяку ті, які отримують для Господа. Слава Богу! Дорогі друзі, нехай наше серце, наші руки не опускаються. Щоб ми зрозуміли, для якої великої надії ми покликані. Ми покликані не просто прожити це життя, отримавши спасіння, але і Прославити Господа, нести благословіння для інших людей. Нехай наші руки не опускаються в цьому. Служімо Господу. В Галатів 6, 9, 10 написано: а роблячи добре, не знуджмося, бо часу свого пожнемо, коли не ослаблемо. Тож усім робімо добро, а найбільш одновірним по вірі. Нехай нам в цьому Господь благословить, щоб наше серце було відкрите. Наскільки спроможна наша рука благословляти, служити для іншого, а Бог ніколи не останеться в боргу. Біблія каже, бо хто в Богому дає, це й Богу позичає. Ви знаєте, коли я був на місці, я як прочитав ці слова, я настільки окрилився, що даючи для людей, які не мають хліба, порой ти проходиш, кажеш, ну Ісус любить, хочеш засвідкувати, а бабушка каже, а я дитину не маю чим нагодувати. Ти проповідуй там, як хочеш. Ну, вона не бачить Божої любві. Но коли ти принесеш той хліб, ти принесеш щось до хліба, і ти побачиш, коли ти робиш людині, продивляєш увагу, ми побачимо настільки. Зараз в Україні момент, коли багато людей біжуть. Багато виїхало, але багато біжуть, вони не можуть виїхати. Їм або нема куди їхати, або не хочуть їхати. Вони біжуть і їх приймають, і церкви служать. І їхнє служіння, ви знаєте, ми багато чого не бачимо, не знаємо, але нехай наші руки не опускаються, тому що ми живемо в час, і він тільки починається, тому що по закінченню війни ці потреби будуть і будуть, друзі дорогі. До свого часу, до Естер, Мордехай сказав такий слуга, чи не на той час ти стала царицею? Бо вона сказала, ну я не піду до царя, бо на що стала царицею, друзі дорогі, чи не на той час, можливо, Бог дає нам можливість більше і більше послужити для Царства Божого. Були моменти, де ми більше стараємося для себе, ми більше копимо для себе, але приходить момент, коли нам треба більше і більше активніше присвятити наше життя, або, скажімо так, наші можливості вкласти в небесне, в Царство Боже. А ми цим збираємо скарб. Ми коли вкладаємо, ну, ми не задумуємося над тим порою, але воно там пишеться. Там все на небесах, воно записується. Все, що ми робимо, Бог, це не є поза увагою неба. Воно все пишеться. Нехай нам Господь в цьому допоможе, щоб ворог не посіяв ці недобрі зерна і сказав, марно, марно, не допустімо цього, нехай в цьому благословить нас Господь. Давайте ми помолимося, подякуємо Богові за цей добрий час, за благословіння, яке ми маємо, і щоб наша рука, щоб Він нам допоміг, коли ми будемо мати можливість зробити це добре добро, вона була простягнута для того доброго діла, по спроможності нашій. Нехай Господь благословить. Амінь. Молимося.